Усім привіт! На огляді у нас захищений планшет Ulefone Armor Pad 2, який дає не тільки захист, а й багато додаткових фішок, про які зараз і поговоримо. В комплекті знайдемо, окрім базових речей по типу зарядного блока і кабелю, ще й фірмовий ремінець та викрутку з болтами для його кріплення. Річ зручна. Знизу ж на самому планшеті є і Type-C, і 3,5 мм роз'єм для навушників, а також тут мікрофон та динамік. Зверху маємо ще один мультимедійний динамік, відповідно у планшеті реалізовано стереозвук. Також тут місце для встановлення сім-карт та картки пам'яті. На лівій панелі знаходиться кнопка регулювання гучності, а також кріплення для чохлу і фірмовий конектор U-Smart. Сюди можна підключати ендоскоп чи мікроскоп. З іншої сторони розташовані кнопка блокування, кнопка, що налаштовується, а також ще два кріплення для чохлу. На передній частині пристрою розмістили дисплей із доволі великими рамками, також тут фронтальна камера. Позаду ж знаходиться камера та спалах, а ще великий ліхтар. У вбудованому додатку ми можемо виставити яскравість світіння, а також вімкнути режим SOS. Зручно та корисно. Планшет має вагу трохи більше 1 кг, а товщина корпусу 14 мм. Так, не найлегша модель, але такі габарити і вага пов'язані саме із захищеністю та автономністю. Виглядає пристрій досить фірмово. Збірка найвищої якості, це відчувається відразу. В цілому ж стандарт захисту IP69K це якраз те, заради чого і купують такі пристрої, адже ця модель не боїться ударів та води. В плані продуктивності у планшета порядок. Процесор Helio G99 чудово справляється зі всіма задачами. Будь-які додатки працюватимуть тут чудово, ігри також можна запускати. Отримала ця модель 8 ГБ оперативної та 256 ГБ постійної пам'яті, а також тут є модуль NFC. Як і де ним користуватися, це вже ваші забаганки. Але найцікавіше, тут великий акумулятор ємністю 18600 мАч, тому на повноцінний робочий день такого планшету вистачить. Також варто зазначити фірмову графічну оболонку, яка базується на операційній системі Android 13. Працює чудово, жодних нарікань немає. Планшет цей не тільки для роботи, насправді на ньому і відео комфортно дивитись, і грати в ігри. От зараз це і покажемо. Щільність пікселів IPS дисплею доволі велика, адже роздільна здатність складає 2000 на 1200 пікселів. Діагональ дисплею 11 дюймів, тому ви можете використовувати його дійсно для будь-яких цілей. Правда, в транспортуванні планшет буде трохи незручним через свої габарити. Частота оновлення складає 60 Гц, а це база для середньоцінових пристроїв. В плані якості передачі кольору це типовий екран від Ulefone, тому якості більш ніж достатньо. Цей дисплей має захист від ударів та сколів, адже скло на ньому Gorilla Glass. Кути огляду також порадують. Можна переглядати відеоконтент навіть удвох без втрати контрастності та чіткості. Щодо якості фотозйомки, це один з кращих захищених планшетів на 100%. Основна камера тут має роздільну здатність 48 мегапікселів.
Відео планшет взагалі може знімати у 2К, і якість також на одному з лідируючих місць серед конкурентів. Пройшовшись по меню, можна зрозуміти, що режимів зйомки дуже багато, практично як і в будь-якому смартфоні Ulefone. Якщо зробити фото і роздивитись його детальніше, то навіть після деякого збільшення чіткість не втрачається. Ось вам і магія Ulefone. Фронтальна камера на 16 мегапікселів. Вона також досить гарна в плані якості фотографій, та і для відеозв'язку відповідно підійде. Ulefone Armor Pad 2 вдала модель як не крути. Це планшет для роботи та відпочинку. Ви самі можете знайти йому потрібну діяльність, адже він точно не відмовить вам ні в чому. Купити такий планшет можна за посиланням в описі. Підписуйтесь на канал і всім до нових відео.